Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина, і сьогодні буде відео про книжкові новинки і анонси. Ще в кінці грудня я бачила, що багато видавництв активувалися і почали розповідати про свої плани на дві тисячі двадцять третій рік, що вони планують довидати, що вони планують видати вже у двадцять третьому році, тому що не встигли через повномасштабне вторгнення видати в двадцять другому. Не будемо забувати, що багато українських видавництв знаходиться в Харкові, там і друкарня, і тому з цим всім зараз не просто і нелегко, але видавництва наші дуже оптимістично налаштовані, я також разом із ними, тому що після цього, як я збирала всю інформацію про книжкові новинки і анонси для цього відео, мій список бажанок збільшився десь на двадцять плюс книг, і це навіть не жарт, тому що все, все я дуже-дуже сильно хочу, і насправді анонсів було настільки багато, що я вибирала лише те, що цікавить мене, і що, скоріше за всього, я буду читати. Оце, та, уявіть собі, просто в мене такі плани, що їх дуже буде важко виконати. Але я думаю, що в кінці вже цього місяця розповім вам, яку я виробила собі систему читання. Я думаю, що вона мені допоможе більш систематизовано читати те, що я хочу прочитати. Тому якісь такі думки, а зараз рухаємось до анонсів. І перше видавництво, з якого я хочу розпочати, це Жорж, тому що вони останні декілька років постійно радують мене такими новинками, які я бачу, і не читаючи навіть анотації, розумію, що я хочу це читати. Перше, це, звичайно, збірка оповідань, про яку я говорила у своїх планах на дві тисячі двадцять третій рік, «Хроніки незвіданих земель». Так, я обов'язково буду її читати, чула, що вона вже от-от найближчим часом повинна вийти, і я сподіваюся, що це буде щось дуже хороше. Наступна книга від Наталії Довгопол «Витязь і вирлиця». Що можу сказати взагалі про цю книгу? Мені здається, що про її вихід я чула чи то декілька років тому, чи то рік тому, можливо, рік тому все в голові перемішалося. І мені здається, що ця книга вже дуже довго чекає своєї публікації, тому теж хочу з нею ознайомитись, оскільки книги Наталії Довгопол в переважності мені всі подобаються. З шпигунками з притулку Артеміда в мене не склалося, але це, можливо, через те, що в мене був такий настрій, і якось так я себе почувала і відчувала, і книга, можливо, написана не для мене як цільової аудиторії, тому я думаю, що саме через це все не вийшло, але, можливо, якось спробую прочитати другу частину і буду себе налаштовувати на те, що це таке легке, дуже підліткове читання, з яким можна впоратись за вечір і просто пережити оці пригоди з шпигунками. Тому ось так, а на Витязь і вирлицю я обов'язково буду чекати. The Murderbot Diaries Марти Велс. Це наукова фантастика, і коли я чую прізвище Велс, то мені завжди здається, що це повинна бути якась наукова фантастика. Можливо, до речі, це псевдонім, а можливо ні. Мені треба з цим ознайомитись більш детальніше. Але мене тішить, що Жорж розширює свою лінійку, саме, знаєте, видаючи фантастику, вони розширюють і беруть в роботу різні піджанри. Мене це дуже тішить. Я бачила, що ця книга є достатньо популярною, і в ній теж зачіпаються а, такі питання стосовно того, чи може штучний інтелект, комп'ютер а, мати якісь свої, не те що думки, а якісь нібито емоційні вчинки і всяке таке. Я лише анотацію читала десь на Вікіпедіях, як це говориться, англійською, тому детальніше не можу розповісти, але все те, що я прочитала, мене достатньо сильно зацікавило, тому будемо чекати вже на офіційну анотацію від Жоржа. Жорж цього року обіцяють нам видати третю частину Макової війни, і це дуже добре, тому що я б сказала, що десь за півтори року вони видали всю, видадуть всю трилогію, і це достатньо швидко, як на мене. Мені це подобається. Також вони нам обіцяють, що видадуть, яку написала Ребека Кван і видала в минулому році. Це є така дуже новинка-новинка, від якої дуже багато хто в захваті. Я бачила її англійською мовою, це такий товстунець добрячий, і мені подобається те, що частіше за всього, по-перше, якщо Жорж береться за, ну, перевидання і перемальовування обкладинки, то в них виходить щось дуже гарне. А в цьому випадку, чесно, мені б хотілося, щоб це було в оригіналі, тому що це, здається, якась теж темна академія, і воно все дуже відображається так яскраво. Тому я, чесно кажучи, ну, потішена тим, що в нас вийде ця книга. До речі, і тепер я не можу говорити це слово потішена або тішуся, бо ти написала той коментар. Але я все одно буду використовувати це слово, бо я люблю слова паразити. Я радію, що в нас виходять такі новинки і з таким маленьким проміжком часу з того моменту, як вони вийшли в оригіналі, і до того, як вони вже з'являються українською. Девід Мітчелл і його «Хмарний атлас» – це, напевно, та новинка, яку я дуже і дуже сильно очікую. Мені неймовірно сильно подобається екранізація, але я чула, що вона і в половину не є настільки хорошою, як книга. Я бачила багато позитивних відгуків, і я налаштована на те, що це має бути щось монументально прекрасне з переплетінням оцих сюжетних ліній. Тому мені теж дуже радісно з того, що в нас хтось нарешті почав видавати книги цього автора, і Жорж не змушує чекати на продовження. Вони там анонсували, ну, крім «Хмарного атласу», ще, здається, три книги цього автора, і це, ну, це неймовірно прекрасно. І ще одна книга, яка мене заінтригувала своєю назвою, це «Історія магії» Кріс Гостен.
І просто сподобалася обкладинка, бо я її пішла гуглити, сподобалась плюс-мінус анотація, тому що нам розповідається, як оці думки про магію, це все воно впливало на історію, це все повинно бути цікаво, ну, наскільки я змогла зрозуміти з того, що я знайшла, але вже більш детальніше буду знати і вам розповім, коли Жорж зроблять повністю анонс цієї новинки. Я думаю, що це повинно щось бути дуже-дуже цікавеньке. Ще хочу вам сказати і залишити внизу посиланнячко на таку чудову групу, яка називається Дастіш Фантастіш, альманах української фантастики. Це неймовірно прекрасна група в Фейсбуці, яка кожного року, їхній адмін, пише видавництвам і просто зубами, руками і кігтями вириває в них інформацію про новинки і анонси на наступний рік. І тому дуже багато чого я знайшла саме в цій групі. Так, я впродовж грудня і початку січня щось собі там робила якісь примітки, але коли побачила оці величезні списки, це неймовірно гарно, це неймовірно прекрасно і просто в дев'яносто відсотків зменшило мені роботу з пошуком цих усіх анонсів по сайтах видавництв, по писанню коментарів під тими чи, чи іншими продовженнями, коли і як вони будуть. Тому дуже дякую, а вас запрошую обов'язково підписатися, тому що там завжди дуже багато актуальної інформації про фантастику, яка виходить українською. І це зовсім не реклама, це просто щира рекомендація. Наступне видавництво – це АСЕ, і багато хто писав у мене в коментарях під минулим відео про анонси, що дуже хочуть знати, коли буде третя частина «Ходячого хаосу», яка називатиметься «Монстри із людей» Патріка Несса. І АСЕ говорить, що вже у дві тисячі двадцять третьому році вони планують завершити видання цієї трилогії. І якщо не помиляюсь, то у них теж прийшло на видання всіх трьох книг, ну якщо вона вийде буквально до весни, то пішло півтори року, якщо не помиляюся, але якщо книга вийде вже ближче до зими, то це буде вже два роки. І ще їхнє оформлення мені дуже і дуже подобається. У видавництва Жупанського вийде друга частина «Заколоту» Володимира Кузнєцова. Я багато від вас читала рекомендацій про те, що перша частина «Заколоту» просто неймовірна і її варто прочитати. Я собі її записала в і список бажанок, і в список планів на цей рік, як сучасної української літератури, тому теж чекаю на продовження. А якщо ви не знали, чи воно взагалі буде, то ось такий невеликий анонс. Видавництво Старого Лева. І, звичайно, всіх нас цікавить, як і з якою інтенсивністю будуть виходити книги Пратчетта. Наскільки я зрозуміла, на сайті було написано, що вони будуть виходити, їх буде впродовж року достатньо багато. А найпершою, яку вже можна знайти в неї на сайті в розділі «Очікується», це книга «Бери за горло» з підсерії про відьом.
І ось так вона буде найближчим часом, тому я думаю, що це достатньо приємний такий анонс. Наступна новинка – це К. О'Донаг'ю «Дари, що зв'язують нас». Пам'ятаєте, була книга «Наші приховані дари», так я підозрюю, що це продовження або щось в тому стилі. Я не читала анотації, але тішить, що В С Л теж достатньо швидко видає продовження серії, про яку мало де говорили. Я зовсім небагато про неї бачила інформації, тобто це були десь поодинокі тіктоки і час від часу мінімальна кількість дописів в Інстаграмі, але оформлення цієї книги прекрасне, і оскільки це щось таке підліткове, трішки фентезійне і легке, я думаю, то треба спробувати прочитати першу частину, а потім вже й другу. Наступне видавництво, на новинки якого я чекаю, а точніше на новинку, це від Абаби Галамаги. Звичайно, це продовження Локвуд і Ко Джонатана Страута «Порожня могила». І це вже буде п'ята частина цієї серії, тому тішуся, що вже зможу її мати в себе на поличках і зібрати всі п'ять книг. Видавництво тут. І про їхні новинки, там у них теж дуже багато чого буде виходити, але найбільше мене зацікавила поки що книга від Ольги Мігель. І перша частина вже вийшла, я бачила і обкладинку, і все в тому стилі, і треба буде якось спробувати почитати. Видавництво тут обіцяють, що цього року повинна вийти друга і третя частини. Наступні новинки від видавництва «Начальна книга Богдан», і там у них буде багато виходити продовжень, якихось трилерів, детективів, звичайно. Про одну з новиночок, на яку я очікую, планую читати у двадцять третьому році, я розповідаю в цьому відео. А так, в загальному, я чекаю на «Колесо часу» Роберта Джордана, і у них зараз теоретично у двадцять третьому році повинна вийти п'ята і шоста частини. Це «Вогні небес» і «Повелитель хаосу». Мене, ну, це неймовірно, що буквально за рік, не за рік, здається, так, такий важкий рік, у нас виходить аж шість, майже шість частин Роберта Джордана. Я з задоволенням буду читати продовження, я радію, що в нас вони так швидко виходять, оці такі гарні великі книги. Так, стосовно обкладинок, моя думка якась незмінна, вони не найкращі, але могло бути і гірше однозначно, тому мені подобаються корінці і як вони складаються на поличці, а ще те, як вони швидко виходять, вкрало моє серденько, тому, знайте, буде скоро п'ята і шоста. Новинка від видавництва «Фабула» – це Танхель, Первісний дух від Юлії Романюк. І коли я читала анотацію, то мені здалося, що це повинно бути таке дуже цікаве фентезі, трішки темне фентезі. І я неймовірно сильно зацікавилась. Як ви розумієте, я не покидаю спроб <laughs> знайти прекрасне українське фентезі і щоб воно мені точно сподобалось. Я не проти і в загальному якоїсь фантастики, але коли бачу такі новиночки, то не можу пройти повз. Я сподіваюся, що книга мені сподобається, бо обкладинка мене, ну от реально, я коли гортала новинки, ця обкладинка неодноразово привертала мою увагу. Видавництво «Школа» теж мене потішили новинкою, на яку я обов'язково буду чекати і буду читати. Це «Незабудка» від Керстен Гір. І так, вони у нас саме те видавництво, яке видає всі книги, ну, я сподіваюся, так і буде надалі, всі книги Керстен Гір. Мені подобається оформлення, все прекрасно у видавництва «Школа». Це перша частина з серії, яка називається «Те, що не можна побачити на світлі». Тому ось так, теж на неї буду очікувати і, сподіваюся, буду читати саме в цьому році, а не по п'ять років по тому, як книга вийшла, бо в мене так з замком у хмарах від Керстен Гір ніяк не можу взятись до рук, до ладу і почати ту книгу читати, хоча чула багато позитивних відгуків. Видавництво «Наша ідея» обіцяє у двадцять третьому році видати другий, третій, четвертий томи «Сталевого алхіміка». І це прекрасно. Я вже бачила, як виглядає перший том, його розгортали, відкривали, все дуже тактильно приємно, тому я обов'язково буду збирати цю серію. А ще я радію, що цього року вийде стільки багато продовження. Видавництво «Ранок» анонсували продовження серії Маріси Мейер, третю частину «Крест» і четверту «Вінтер». Оскільки я не читала другу, то мені треба наздоганяти потрохи. Я чула, що всі ці книги десь там переплітаються, персонажі зустрічаються і пригоди стають спільними. Тобто з кожною книгою об'ємність самого світу і цього всього вона збільшується. Я теоретично думаю, що все стає набагато кращим, і світ стає прописанішим, кращим, і менше нелогічності в діях героїв буде відбуватися, тому що ну, це все повинно з'єднатися, і воно не може просто так з'єднуватися, якщо воно не має логічно цього робити. Тому теж буду чекати і ще раз скажу, що оформлення просто «Ранок» робить прекрасним. «Ранок» видасть продовження дилогії Шерон Кемерон «Знання». Пам'ятаєте, на початку року цього читала книгу «Забуття», дуже гарне оформлення. Дякую Ірі за те, що вона звернула мою увагу на цю книгу, а ще й за те, що вона мені її позичила на прочитання. Дуже гарна книга, тактильно приємне оформлення, прекрасне. Я дивилася на оригінальні обкладинки, отут вони будуть. Це просто тихий жах в порівнянні з тим, що видав «Ранок», бо це дуже-дуже естетично гарно. І книга, в принципі, мені сподобалась. Це як така трішки підліткове читання, не буду уточнювати, що це за жанр, бо це буде трішки спойлер.
Мені дуже сподобалось, і коли я читала про другу частину, бо книга закінчується, по суті, забуття з відкритим фіналом, але це логічний відкритий фінал, зовсім не як в проєкті «Лабіринт». Тут ми хоч і розуміємо, що персонажі будуть рухатись далі, але сама перша оця історія, вона завершена повністю. Тому, коли я прочитала цю книгу, у мене навіть не виникало думки, що буде продовження, але потім залізла на Goodreads і побачила, що є продовження. Я не очікувала, що, чесно, ранок будуть видавати другу частину, але неймовірно потішена з того, що вони її видадуть. Мені здається, що я коли бачу такі речі, то відчуваю те, що видавництво відповідає за те, що воно береться видавати, і навіть якщо це дилогія, і навіть якщо, по суті, другу книгу можна не видавати, вони все одно її видають, я з цього радію. Тому ось так. І знаєте ви, що буде друга частина. Сподіваюсь, вона буде також тематично оформлена, як і перша. Також цього року ранок однозначно або хтось зранку зависали на Goodreads, тому що багато будуть видавати того, що там зайняло якісь місця, мало якісь номінації, часто з'являлося. І одна з таких трилогій – це The Prison Healer Лунетти Ноні. Можливо, неправильно читаю, я вмію і практикую таке робити, тому не особливо зліться на мене. Обіцяють вони видати першу, другу і третю частину, і це просто неймовірно. Я радію і тішуся, що це таке все буде, бо дуже часто, коли бачу, ну, такі обкладинки дуже популярні, десь в якихось інших книгарнях, іншими мовами, то я така, ну, будь ласка, будь ласка, я хочу, щоб це було українською. І ранок просто виконує мої бажання, тому що наступні книги The Violet Delights, перша і друга частина, і коли я робила свій список для Іри, бо ми обмінювались буктюб сюрпризом, ця книга була теж в цьому списку, я її дуже багато на Goodreads бачила і така вирішила, ну я хочу спробувати. І тут ранок видають українською, тому я вже не буду пробувати англійською, я дочекаюсь перекладу. ка ес де. Уявіть собі, ка ес де зробила анонс, що друга частина «Ім'я вітру. Страхи мудреців» вийдуть у двадцять третьому році. Чесно кажучи, я не вірю, <laughs> бо минулого року вони теж обіцяли, але там ми розуміємо, що не все так просто. Ну, знаєте, як важко говорити, що там щось не вийшло чи щось вийшло, бо ми знаємо, в яких важких обставинах зараз перебувають і видавництва, і люди через московитів, і те, що вони напали на нашу країну, через відсутність світла, через відсутність дуже багатьох речей, і через те, що ми постійно в жахливому стресі, і дякуючи нашим воїнам, ми взагалі можемо мати той стрес, тому що могли б бути і без стресу, взагалі не могло бути, могло б бути без нас, як це говориться. Але ка ес де просто це той випадок, коли вони з року в рік щось обіцяють і щось починають видавати, але так і не доводять цю справу до кінця. І це розчаровує дуже сильно, бо деякі видавництва, про які я говорила раніше, вони видають по шість серій величезного циклу за півтори року. А ка ес де не може видати Сандерсона, там п'ять книг, здається, які він вже написав і можна видавати, вони не можуть їх видати вже впродовж чотирьох чи п'яти років, можливо, навіть і більше, я, ну, десь чотири роки точно. Це, ну, що я, я не розумію, як це називається, крім неповаги до свого читача. От, ну, мені треба вже обов'язково буде перечитувати і першу частину, бо я вже повністю забула, що в ній було. Хоча і «Ім'я вітру», вона була однією з найкращих книг е, позаминулого року, здається. Бо це було прекрасно, чесно. Мені настільки сподобалось, що я хотіла дуже продовження, дуже. Але ні, ну його нема вже два роки, і вони не видають продовження. І мені не подобається ця політика цього видавництва, тому я по мінімуму намагаюся в них замовляти, я купую в них Кінга, який виходить стабільно, постійно, і намагатимусь викупити те, що я вже розпочала в них купувати, якісь серії. А надалі, якщо в них буде щось з'являтися, яке щось серійне в п'ять-десять книг, то я просто буду чекати, поки вийде хоча б тих, не знаю, три-чотири книги. Якщо зараз мені хтось в коментарях буде писати, от ти не будеш купувати, вони не будуть видавати, та нехай. Якщо я маю чекати на продовження серії чотири роки, чотири роки, то нехай. Якщо вони не поважають свого читача, то чому я повинна бігти і показувати їм, що вони повинні щось видавати? Ну, я зла, <laughs> одним словом, якось так. І не хочеться бути зараз такою, але ка ес де – це той випадок, що коли ще трохи, і я взагалі перестану купувати в них книги, бо це все мені не дуже приємно і не дуже подобається. Також ка ес де обіцяють видати слова променистого ордену і перевидати першу частину «Шлях королів». Це було таке жахливе оформлення, ось таке, а зараз вони зроблять дві книги в однаковому стилі. Ну, будемо чекати, не будемо загадувати, тому що це ка ес де, але, ну, я б хотіла дозбирати вже цю серію, але скоріше б, можливо, було б краще, якби її викупило якесь інше видавництво і просто взялось, видало і забуло, як то говориться. Зараз буде трішки нонфікшену, але такого біографічного, тому що я не дуже люблю купляти книги в нашій ідеї через певні епізоди з їхнім власником цього видавництва. Це автобіографія Алана Рікмана «Шалено глибоко». Я думаю, що ви всі прекрасно його знаєте за роллю в Гаррі Поттері. Це було прекрасно, це було добре. Я багато інших фільмів його з ним в головній, і частіше за всього це були другорядні ролі таких поганців, але таких колоритних поганців він завжди грав.
Тому мені було б цікаво про нього прочитати, бо чула, що він був дуже доброю і цікавою людиною, тому хотіла б ознайомитись з його автобіографією. І не відходячи від теми Гаррі Поттера, лабораторія буде видавати біографію Тома Фелтона «По той бік чарівної палички, магія і хаос зростання чарівника». Щось повинно бути дуже таке цікаве про акторів, які там знімалися, які в них були взаємовідносини і бла-бла-бла, і все в тому стилі. Ця біографія є дуже зараз популярною, теж багато де її бачила і, відповідно, теж хочу її прочитати. І ще одна новиночка від лабораторії, яка називається «Українологія». Володимир Молодій, тому що в цій книзі будуть зібрані інтерв'ю українців для того, щоб розібратися в тому, що є новітня українська історія. Можливо, автор буде детально заглиблюватись в це, пояснювати певні думки людей, які будуть давати інтерв'ю. Це буде дуже цікаво, я думаю, мені б хотілося з чимось таким ознайомитись, тому теж записала собі у список бажанок. Ну і останнє видавництво на сьогодні – це «Віват», і перша книга – це «Дім солі» Світлани Тараторіної. На цю книгу теж дуже давненько вже чекаю, дуже багато про неї чула, ще минулого року фантастичні Толкс, частиною яких є Світлана Тараторіна, робили анонси своїх книг, і вона повинна була вийти в двадцять другому році, але вийде в двадцять третьому, тому теж на неї очікую. Наступна новинка – це «Гемма» від Дар'ї Піскозуб, теж на неї чекаю, теж вона в мене є в планах на прочитання. Також буде виходити друга частина серії від Ірини Грабовської, друга частина називається «Земля крилатих». І оскільки я вже придбала першу частину, то буду читати і другу, і радію, що от відстань між першою і другою буде достатньо коротенька, і мені не потрібно буде перечитувати першу частину. І новинка, про яку зараз багато хто говорить, це «Залізна вдова». Теж е, буду її читати, чесно кажучи, мені здається, ця книга більше підходить не для Вівату, а для Жоржа, бо вони займаються виданням такої літератури з такими нотками. Але я буду просто чекати на неї, мені подобається обкладинка, я читала трішки анотацію, і одним словом це те, що повинно мені сподобатись, тому очікуватиму. Ось таке от вийшло відео. Насправді достатньо сильно велике. Сьогодні середа, коли я його записую, воно повинно вийти в четвер о дев'ятнадцятій годині. Сподіваюсь, воно вийшло в четвер о дев'ятнадцятій годині. Пишіть мені, чи вийшло, чи ні. Також хочу вам нагадати про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Посиланнячко на групу буктюб українською внизу в інфобоксі. Переходьте, заглядайте на нашу книжкову лотерею, книжковий розпродаж. Всі виручені гроші підуть на потреби наших воїнів. Також, якщо ви не хочете книгу чи щось таке, будь-який донат є важливим десять, п'ять гривень. Це все збирається просто неймовірно великі суми, якими ми можемо допомогти нашим військовим. Тому за все вам дуже велике дякую. І ось так, дуже багато чого хотіла сказати, дуже багато чого сказала. Новинки і анонси просто неймовірно прекрасні. І до наступних зустрічей, мої милі. А, ще напишіть мені, на що ви найбільше очікуєте. Можливо, в моїх книжкових анонсах і новинках про ці книги не було. А я потім собі їх в бажанки запишу, бо я теж на це чекаю, просто їх якось пропустила. Тому пишіть про це. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби.